Розглянемо задачу на роботу і потенціальну енергію тіла, піднятого над поверхнею землі на деяку висоту H. Перша задача. Хлопчик кинув м'яч масою 100 грам вертикально вгору на висоту 5 метрів і спіймав його в точці кидання. Визначте роботу сили тяжіння під час руху м'яча вгору, вниз та на всій ділянці. Так, розглянемо ситуацію. Значить, отут ось це поверхня землі. І з цього місця хлопчик кидає м'яч вертикально вгору, він піднімається вгору, потім опускається вниз. Ну, скажімо так, оце нульовий рівень, це висота рук, висота, з якої хлопець кинув цей м'яч. Значить, якщо він кинув м'яч, то він спочатку рухався вгору, сила тяжіння вона напрямлена вниз і під час цього руху гальмувала м'яч. В верхній точці він зупинився, потім падав униз. І тут сила тяжіння розганяла м'яч. Тобто, виходить слідуюче, що коли м'яч рухався вгору, то робота, яку ми позначимо А1, була, запишу, є потенціальна перша мінус енергія потенціальна друга. В цьому випадку потенціальна перша — це в точці кидання, оскільки в нас висота 0 в цьому випадку, то потенціальна енергія також буде 0, тому що потенціальна енергія — це MGH1, початкова висота, мінус MGH2. Ну і відповідно, якщо H0, то і початкова потенціальна енергія буде 0. Ну, а H2 у нас по малюнку це виходить висота, на яку піднялось тіло. Це буде 5 метрів. Відповідно, ми маємо мінус MGH2. І після обчислення отримуємо мінус, так, 100 грам це 0,1 кг. G візьмемо 10 ньютонів на кілограм. І помножити на 5 метрів.
Після множення отримуємо 5 джоулів. Значить, це мінус 5 джоулів. Мінус 5 джоулів. Значить, робота виконана від'ємна, тому що вона спрямована на гальмування тіла. Тобто м'яч зупинився в верхній точці і весь час сила тяжіння намагалася, не то що намагалася, вона гальмувала рух тіла. Тому робота буде від'ємна. Тепер, якщо м'яч падає вниз, в цьому випадку MGH1 я запишу мінус MGH2. В цьому випадку початкова висота, це буде висота 5 метрів. Ось я тут напишу 5 метрів. А кінцева, де він зупиниться, де його піймали в руки, це буде 0 метрів. Тобто ми маємо МЖ, тут 0 у нас, МЖH1. Ну і ми отримаємо 5 джоулів, це очевидно. Значить, робота додатна, тому що сила тяжіння в цьому випадку розганяла тіло. Так, ну і результуюча робота на всьому шляху. Получається робота при підйомі, додати роботу при опусканні. В результаті ми маємо мінус 5 джоулів, плюс 5 джоулів. Тобто результуюча робота рівна 0 джоулів. Ну, якщо навіть згадати, що робота прямо пропорційно залежить від переміщення, то ясно, що коли м'яч повернувся назад, то переміщення результуюче 0. А раз переміщення 0, то значить робота результуюча рівна також 0. Тобто в результаті ніяка робота не виконана. Так, наступне завдання. Висота кімнати дорівнює 3 метри, висота стола 0,75 метрів. Яка робота буде виконана силою тяжіння під час переміщення вантажу масою 2 кг зі столу на підлогу до стелі і вздовж столу? Ну, все залежить від того, що ми візьмемо за нульовий рівень. Значить, якщо ми візьмемо за нульовий рівень підлогу, скажімо, це підлога, і висота підлоги буде взята за нульовий рівень. Ну, висота підлоги дорівнює 0 метрів. Далі стіл, ось його рівень. Він знаходиться на висоті Отут покажу. Значить, це буде на 0, висоті 0,75 метрів. Це хай H1 дорівнює 0,75 метрів. Так. Далі висота кімнати, я його тут покажу. Оце тут стеля у нас буде. Так. І так, значить, тут у нас буде H2 дорівнює 3 метри. Так. Значить, перше завдання: яка робота була виконана силою тяжіння під час переміщення вантажу масою 2 кг зі стола на підлогу? Значить, якщо зі столу на підлогу, то тіло падає. І початкова висота його H1, ну, оця ось висота початкова. Це буде 0,75 метрів, а кінцева 0. Робота у нас в цьому випадку буде дорівнювати кінцева, ой, початкова потенціальна енергія мінус кінцева потенціальна енергія, тобто це буде МЖ. Ну, я винесу МЖ за дужки, H1 мінус H2, отак, дорівнює. <clears throat> Значить, це буде, врахуємо, що H2 у нас 0, получаємо МЖ H1. Так, ну і підставивши, значить, 2 кілограма, G візьмемо 10 ньютонів на кілограм, H1 це 0,75 метра. Так, в результаті тут кілограми скорочується, кома тут переноситься, 7,5 на 2, це буде 15 джоулів. Таким чином, сила тяжіння виконає роботу 15 джоулів під час падіння м'яча. Так, друга робота, яку потрібно знайти, яку роботу виконує сила тяжіння при підйомі до стелі. Значить, від стола до стелі у нас виходить початкова висота 0,75. Значить, А2 я запишу, це буде МЖ H1 мінус H2. Значить, початкова висота у нас 0,75 метрів, а кінцева 3 метри. Значить, получаємо 2 кілограма на 10 ньютонів на кілограм помножити 0,75 метра мінус 3 метра. В результаті маємо тут у нас мінус 2,25 метра. В результаті ми отримаємо від'ємну роботу, тому що під час підйому тіла сила тяжіння гальмує його, значить, робота від'ємна буде. Так, ну 0 кому перенесемо. 22,5 помножити на 2, це буде 45. Мінус 45 джоулів. Так. <clears throat> Наступна задача — це вздовж столу. Значить, якщо вздовж столу тіло рухається сюди, сюди, то виходить, що сила тяжіння не може виконувати роботу в цьому випадку А3. І це можна хоча б із того, що різниця H1 мінус H2, H1 мінус H2 буде 0, тому що H1 в цьому положенні 0,75 і H2 в цьому положенні теж 0,75. Значить, різниця їх буде 0, бо висоти рівні, кінцева і початкова. Другий спосіб осмислення в тому, що сила, яка переміщує, вірніше, переміщення здійснюється по горизонталі, а сила по вертикалі. Кут між ними 90 градусів. І якщо обчислюють через FS косинус альфа, то косинус 90 буде 0, і тоді робота 0. Ну, я запишу, що 0 джоулів у нас буде ця робота, бо не виконує в цьому випадку сила тяжіння ніякої роботи. Так, наступна задача. Тіло масою 100 грам вільно падає з висоти 60 метрів протягом 3 секунд. Визначте потенціальну енергію тіла в початковий і кінцевий момент падіння. Значить, знову ж таки, у нас є поверхня Землі, є висота, з якої тіло падає, шлях, який воно проходить. Значить, початкова висота у нас 60 метрів. Кінцева, звичайно, у нас буде 0 метрів. Значить, виходить, тут потенціальна енергія початкова. Це буде МЖH1. Тут початкова, кінцева, вірніше, P2, P1 буде 0 джоулів. Ну і відповідно Для того, щоб визначити потенціальну енергію тіла в початковій, ну в кінцевій це зрозуміло, 0 джоулів ми вже її знайшли. Необхідно МЖ H1 помножити, значить, получается 0,1 кг помножити на G 10 ньютонів на кілограм, помножити на H1 60 метрів. Так, в результаті ми маємо 60 джоулів. Це буде початкова енергія. Кінцева буде 0. Так, наступна задача. М'яч масою 200 грам кинули вгору швидкістю 10 метрів за секунду. Якою буде потенціальна енергія м'яча на максимальній його висоті піднімання? Тобто ми маємо знову ж ситуацію: земля, м'яч. Висота піднімання у нас виходить H2. Необхідно визначити потенціальну енергію в цій точці. Ну, вона буде дорівнювати МЖ H2. А для того, щоб обчислити, необхідно знайти H2. Що нам для цього відомо? Відомо, що його кинули з початковою швидкістю. Зараз я її намалюю. Ось вона, це початкова швидкість. Значить, В нульове, яке за значенням дорівнює 10 метрів за секунду. Отак, все. 10 метрів за секунду. Так, відомо, що тут діє сила тяжіння, створюючи прискорення G, яке напрямлено вниз і, відповідно, гальмує тіло. Так, ну і оскільки рух відбувається з прискоренням G, значить, вважаємо, що прискорення у нас постійне на всій ділянці руху, тому рух виходить рівно прискорений. Ну і відповідно тепер ми можемо знайти H2, використовуючи формулу рівноприскореного руху. Тобто H2 це V0 V квадрат, вірніше, а V, кстати, тут я запишу, ось, V дорівнює 0 метрів за секунду. Тіло зупиняється в найвищій точці. Так, то есть получается V квадрат мінус V0 квадрат поділити на мінус 2g. Значить, мінус, тому що зупиняється. Ну і В результаті ми будемо мати V0 в квадраті є, V квадрат у нас 0. Так. 0 мінус V0 в квадраті — це мінус V0 поділити на мінус 2g, це буде просто V0 в квадраті на 2g. В результаті маємо 100 метрів в квадраті за секунду в квадраті поділити на 20, 2 на 10 метрів за секунду в квадраті. Значить, секунду в квадраті скорочується, метри скорочуються, і тут виходить 5. Таким чином, висота підйому буде 5 метрів. Ну і тепер ми можемо обчислити потенціальну кінцеву потенціальну енергію тіла в найвищій точці. Значить, це буде М, маса у нас 0,1, ні. Ага, це п'яту я задачу розв'язую, четверту я пропустив. Значить, маса у нас 0,2 кг. Так, помножити на 10 ньютонів на кілограм і помножити на H2. Ми його знайшли 5 метрів. Так, скорочується тут кома, тут 0, 2 на 5, получається 10 джоулів. Така буде потенціальна енергія в кінцевій точці. Так, ну і тепер розглянемо четверту. Похилою площиною завдовжки 6 метрів, кут нахилу якої 60 градусів, викотали вгору діжку масою 500 кг. Як змінилась потенціальна енергія діжки? Тобто необхідно визначити потенціальну енергію в кінцевій точці. Ну, і різницю потенціальних енергій в кінцевій і в початковій, то що треба знайти зміну. Ну і розглянемо цю ситуацію. Значить, у нас є похила площина. Бочку викотили на оцю висоту. Значить, позначу, хай зелене буде. Ось тут бочка викочена. Котити її почали звідси. Фактично, похила площина в даній ситуації використана для підйому тіла на висоту H. Тобто, фактично ми підняли бочку із рівня землі, нульовий рівень, на висоту H. Значить, на цьому рівні у нас потенціальна енергія початкова рівна нулю, тому що висота 0. А на цьому рівні у нас потенціальна енергія дорівнює МЖH. Ось цей H. Так, ну і для того, щоб знайти цю потенціальну енергію, да, зміна потенціальних енергій, це виходить виконана робота. Тому що робота дорівнює зміні потенціальних енергій, дорівнює Е потенціальна перша мінус Е потенціальна друга. Учитывая, що це 0, получаємо мінус Е потенціальна друга. Так, ну і H з цього трикутника прямокутного, значить, у нас є які дані? Кут 60 градусів, є довжина дошки цієї похилої площини 6 метрів. Ну, катет, що лежить проти 60 градусів, він в корінь з трьох разів більший за катет, що проти 30. Тут у нас 30, значить, цей катет вдвічі менший за гіпотенузу, а цей в корінь з трьох разів більший. Тобто H буде дорівнювати 3 корнів з 3 метрів. Ну, в результаті ми будемо мати дорівнює тут тіло масою 500 кг, у нас 500 кг помножити на 10 ньютонів на кілограм і на висоту. Висота у нас получается 3 корня з 3 метрів. Так, кілограми скорочуються, дорівнює 5 тисяч на 3, 15 тисяч корнів з 3 метрів. Ну, от виходить, що робота, яка виконана, буде дорівнювати мінус 15 тисяч корнів з 3, тому що <clears throat> це робота сили тяжіння, а вона проти підйому тіла діє. А та робота, яка піднімає сили, вірніше, яка піднімає тіло, вона протилежна, ну це А1, хай А2, вона протилежна до роботи сили тяжіння, бо сила тяжіння донизу тягне, а ми піднімаємо, значить, тягнемо вгору. Відповідно, буде саме 15 тисяч знаком плюс корнів з 3 метрів.
А1 це мінус 15 тисяч, а мінус на мінус дає плюс, получається 15 тисяч. Ну, від нас то роботу не вимагається шукати, це я так просто розповів про ситуацію з роботою. Від нас вимагається, як змінилася потенціальна енергія, то сказати тільки можна одне: потенціальна енергія збільшилась на 15 тисяч корнів з 3 метрів. І це є, до речі, робота, виконана тією силою, ну, людина піднімає, значить людиною. Робота ж сили тяжіння напрямлена проти підйому, того вона від'ємна. Так, наступна задача. Вантаж масою 100 грам висить на тросі завдовжки 8 метрів. Ну, ось оцей вантаж хай буде. Трос. Ось. Як зміниться його потенціальна енергія, якщо його відхилити горизонтально на 2 метри? Значить, коли ми відхилили горизонтально на 2 метри, то це значить по горизонталі на 2 метри. То він буде вже ось тут ось висіть. Так, ось. І відстань ось ця буде, я її синьою позначу. Ось ця відстань буде 2 метри по умові задачі. По горизонталі. Значить, 8 метрів ми маємо довжину підвісу. Оце теж 8 метрів. Це 8 метрів. Так, потенціальна енергія, як бачите, ось візьмемо нульовий рівень, який був. Значить, по нижньому краю цього вантажу, ось який був нульовий рівень, а ось який він став. Ось такий рівень. Тобто тіло піднялось на висоту, ось оцю всю висоту. Значить, H1 дорівнює 0 метрів, а це H2 дорівнює, ну і необхідно визначити, скільки тут метрів виходить. Тоді тут потенціальна енергія початкова у нас виходить 0 джоулів. А цю потрібно знайти. Вона буде МЖ H2. Так що H2 нам треба знайти, ми тоді знайдемо потенціальну енергію другу. Значить, ну, очевидно, що оця висота дорівнює оцій різниці довжин, і треба її знайти. Значить, знайдемо величину цього катета. Я позначу це А, Б, С. Значить, H2 буде дорівнювати, тут ще D позначу, CD відрізку. CD. А відрізок CD, я тут напишу H2, це є відрізок CD, а відрізок CD це буде AD мінус AC. Мінус AC. Так, АД у нас відомо, це 8 метрів. АС з трикутника АЦД, АЦБ вірніше, вкажемо прямий кут. Це 90 градусів. Так, значить, з цього трикутника АС квадрат дорівнює АБ квадрат мінус БЦ квадрат. Тобто це буде 8 в квадраті мінус 2 в квадраті. Так, 64 мінус 4, це буде 60. АС буде дорівнювати корню квадратному з 60, або це 2 корня з 15 метрів. Ну і тепер, відповідно, знайшовши АС, ми можемо визначити і СД. Тобто H2 буде дорівнювати АД 8 метрів мінус 2 корня з 15 метрів. Ну і тепер, підставивши сюди, отримуємо, що потенціальна енергія тіла на цьому рівні буде дорівнювати МЖ. МЖ вже не буду писати. Значить, маса у нас 100 кг, 100 кг на 10 ньютонів на кілограм. І помножити на H2, це значить 8 метрів мінус 2 корня з 15 метрів. Отак, скорочується. Значить, получается, тут можна 2 винести за дужки, получимо 2000. Тут 4 мінус корінь з 15. 2000 на 4 мінус корінь з 15 джоулів. Очевидно, що потенціальна енергія збільшилася саме на цю величину, тобто на це значення виразу.